Томенко. Я звертаюсь до сесійної зали. Шановні колеги, ми можемо проголосувати парламентські слухання з пропозицією, яку оголосив голова комітету Микола Володимирович Томенко, щоб цих підготовки цих парламентських слухань приймав участь не один комітет з питань інформатизації, а з питань науки і освіти, а також з питань свободи слова. Нема заперечень? З урахуванням цієї пропозиції підтримати постанову. Прошу проголосувати. Постанова номер двадцять три вісімдесят сім А прийняти за основу і в цілому. Будь ласка, щодо парламентських слухань. Прошу голосувати. двісті тридцять дев'ять голосів за, рішення прийнято. І зараз до мене підійшов шановний народний депутат Князевич Руслан Петрович, і він дуже просить повернутися до питання, яке, на превеликий жаль, не було проголосовано на ранковому засіданні. Йдеться про закон, який всі підтримали, але ж не вистачило технічних причин, сподіваюся, голосів. Йдеться про проект закону двадцять шість шістдесят чотири про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад, сільських, селищних, міських голів. Ми його детально обговорили. Я можу поставити ad hoc, щоб повернутися до цього питання? Можу. Прошу проголосувати повернення до цього питання. Прошу голосувати. Включіть систему Ради. Колеги, голосуємо. двісті тридцять шість за, рішення прийнято. Шановні колеги, ми обговорили детально це питання. Давайте включимо мікрофон народному депутату Князевичу і будемо визначати. Будь ласка, включіть мікрофон.
Олександр Васильович, я прошу е, проголосувати зі скороченням наполовину строків підготовки до другого читання. Дякую.
Тобто, а в цілому ми не готові голосувати? Не готові. Добре, шановні колеги.